Доброго дня, як ви вважаєте,
Нема мене.
Як Можна вас запитати? Доброго ранку.
Мої вітання.
Ваше ставлення до можливості українців набуття права володіння вогнепальною зброєю? Які критерії мають бути витримані при відборі претендентів?
Я за.
Я считаю это положительным.
Ми вважаємо, що кожен українець, який психічно здоровий, нарконезалежний, який несудимий, має право на самозахист у вигляді вогнепальної зброї.
Это давно надо было сделать. Чтобы все, кто прошел армию, это приоритет, они умеют обращаться с оружием, хотя все равно надо сдать какие-то экзамены.
Мені здається, що при наявності якихось експертиз це можна дозволити, тим паче, що де-факто це не можна заборонити в країні, в якій йде війна і де є чорний ринок зброї.
Я позитивно до цього ставлюся. А які проблеми а, в цьому?
Підтримую абсолютно.
Ми послідовно підтримуємо право українців мати короткоствольну вогнепальну зброю.
Легалізувати зброю треба, але люди повинні бути з відповідальними справками.
Довідка про несудимість, довідка з психіатричний стан людини.
Позитивно, це право громадянина України.
Безперечно, не роздавати отак от всім там, ну, наліво-направо.
Очень плохо. Я считаю, что короткоствольного оружия не должно быть в продаже свободной.
Ну і керують такі принципи. Якщо зброя не повинна бути в населенні, то вона не повинна бути нікого. Якщо зброя в когось є, значить повинна бути всіх.
Її треба видавати після жорсткого такого психологічного аналізу. Людина повинна бути дійсно прозора, чиста і саме найголовніше, вона повинна дійсно бути відповідальна перед суспільством.
Мені здається, що це не вирішить питання з безпекою наших громадян. Повинна змінитися психологія суспільства.
Я вважаю, що короткоствол теж потрібен, тому що ну, не будеш ти ходити по вулиці і захищати себе від нападника зброєю, яка знаходиться в сейфі вдома, там, як мисливська.
Негативно. Це можна призвести до збільшення кількості жертв, до загибелі людей.
Я отношусь позитивно. Можно разрешить его, например, для полицейских, для тех, кто отслужил два-три года по контракту в армию.
Право на зброю має
Той, хто має житло, родину, дітей і роботу.
Я думаю, кожна людина має мати право.
Ходить на вибори і займає чітку громадянську позицію.
Я за, але там треба серйозне обмеження ставити.
Я позитивно до цього ставлюся.
Психологически здоровым человеком, он не должен быть психопатом.
Поки у нашої нації дуже великий відсоток людей, які п'ють, вільне володіння зброєю не може бути. Це показав фронт.
Це має бути людина, яка проходить відповідну підготовку. Не просто прийшла в магазин, дістала гаманець і купила зброю.
Не зловживати алкоголем, не зловживати наркотичними засобами, не стояти на обліку психіатра і тому подібне. Нагородну зброю її справді треба заслужити.
Ваше ставлення до звички міністра Авакова нагороджувати вогнепальною зброєю своїх прихильників?
Ну, я, в принципе, считаю, что где-то может быть и нормально это явление, хотя, наверное, как у нас всегда в украинской политике, это перекосы.
По радянській традиції будь-які дарування завжди приводять до зловживань. Це класика жанру.
Я думаю, що в нього є аргументи, чому тим чи іншим людям він це вручає.
Для мене це є, знаєте, така, ну, взагалі вже це просто, знаєте, колись видавали Герої України, пам'ятаєте? За буряки там.
Ни своїх прихильників, ни кого-то другого нагороджувати вогнепальною зброєю не надо.
Корупційні чинники.
Що в самому інституті нагородної зброї нема нічого поганого.
Це, знаєте, така, такий момент легалізації короткостволів.
Коли взагалі нормальний процес, його спотворюють, він стає карикатурним і неприйнятним для суспільства, то, безперечно, ну, це неприйнятно.
Категорично негативно.
Якщо це міністр виконував в рамках чинного законодавства, це одне питання. Якщо це законодавство порушувалося, то це інше питання.
Треба розбиратися в кожному окремо взятому випадку.
Це є велика інституційна проблема відповідальності керівника. Зброю нагороджують найдостойніших, а не просто друзів.
Ну, я проти цього. По-перше, почнемо з того, що це якесь створення якоїсь кастової системи.
Це взагалі для мене шок. Коли оприлюднили всі списки, показали кому, скільки, там по шість одиниць зброї в одні руки, у мене шість рук, по двадцять тисяч доларів там за одиницю зброї, чи кулемет «Максим» для Арсенія Петровича Яценюка. Ну це шок.
Наградное оружие является знаком отличия, как орден или медаль, или знаком внимания. Я за то, чтобы этим оружием награждали тех, кто непосредственно принимает участие в укреплении безопасности и обороноспособности нашей страны. Если Гонтарева показывает результаты какие-то в укреплении финансовой безопасности нашей страны, тогда это можно оценивать позитивно.
У вас є вогнепальна зброя?
Немає.
Є.
Яка?
Мисливська рушниця, є карабін, ну, тобто все, що треба для мисливця.
Так, автомат Калашникова.
В мене є газова зброя, є, вогнепальної немає.
Це зброя трофейна. Вона достала в бою за Маріуполь.
Ні, немає.
Ні. У мене є револьвер.
Немає. Є резина.
Ні, немає.
У меня Глок.
В мене багато вогнепальної зброї.
Нет.
Ес ве де «Тігр» сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, Бенеллі дванадцятого калібра, Форт сімнадцять, короткоствольний, бойовий, нагородний пістолет.
От хулиганов э, я могу защититься и так.
Коли я вивезла двохтисячного бійця з АТО, мені Аваков дарував зброю.
Немає.
Це американський пістолет «Келтек».
Пістолет Чезета.
Ні, у мене немає особистої зброї.
Мене нагородив голова Служби безпеки України ще в чотирнадцятому році.
Ні мисливської, ні ніякої.
У мене нагородна зброя Форт сімнадцять. Ще є карабін Форт.
Немає.
Извините, я хотел бы умолчать об этом аспекте. Скажу, оружие отечественного производства.
У мене все, що треба, все є.
Форт українського, ну, у мене і один бразильського.
Да, у меня есть. Ой, я не знаю, как она называется, вот такая маленькая. Я им не пользуюсь. Мне не хватает силы даже натянуть его. <laughs> Подарил мне Аваков как наградное оружие за дежурство, все ночные дежурства и работу с госпиталями во время Майдана.